Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Луговенко Наталії. І сьогодні вирішила записати відео про свій догляд за обличчям. Кожна жінка доглядає за своїм обличчям, якщо хоче, не дарма є приказка, що в 20 ми маємо обличчя, яке дала нам природа. А вже після 40 це вже результат, як ми доглядаємо за своїм обличчям. Щоб найдовше продлити, кажуть, свою молодість, звичайно, що потрібно доглядати з раннього віку, не ждати вже, коли починаються перші зморшки і таке інше. Ну, я думаю, що ви це все знаєте, а дуже багатьом цікаво, якими засобами користуюся я. На постійній основі <laughs> це, звичайно, умивання. І не раз у день, а хоча б два з миючим засобом ми маємо умиватися. Я обираю пінки Талія. Купую різні. Цього разу в мене відбілююча. Мені подобається крем під очки, і я вирішила, що такими маленькими кроками зберу всю колекцію. Да, є багато спеціалістів, які говорять, що повинна бути серія одного типу. Ну, на жаль, так не виходить, тому що все одно якісь лінійки подобаються, якихось продуктів немає, якісь закінчуються, і ми докуплюємо другі, хоча просто іноді хочеться щось спробувати інше. Тому ось так і виходить, що в нас ну, трішки <laughs> такі різні продукти, хоча все одно ми стараємося купувати одного виробника там чи як, але в каталозі Лівеста це дуже важко зробити, тому що в нас дуже багато виробників. І так виходить. Тому, кому цікаво, як я поєдную ці продукти, давайте дивитися. Пінка для умивання. Це з відбілюючої серії від Талії. Дуже гарна лінійка на любі. Ось така піночка, густенька. І одного-двох нажатій можна гарно очистити своє обличчя. А також не забуваємо, наносимо не лише на обличчя, а і на декольте, якщо ми не хочемо зморшків на шиї, на декольте. Це такий лайфхак від мене.
Другий крок догляду в шкірі – це тонізування. І в нас є чудовий продукт – це розова вода. Вона можна користуватися нею як тоніком, здебільшого ми так і користуємося, але це гарний засіб ще в кого є такі воспалення на обличчі. Дуже гарно навіть з неї робити масочки. Якщо прищ, ну, десь іноді вискакує прищик, я на ватний диск наливаю розової води і прикладаю там і лежу, щоб декілька, ну, хвилин 15-20 ось таку масочку отримати. Тому теж раджу придивитися до того продукту, в кого є висипання. Підліткам можна, дуже гарно справляється. Потім у моєму догляді є завжди крем під очки. Це взагалі це теж з цієї серії, що й умивалочка. Ось про цей крем я говорила. Так як маю круги під очима, особливо вранці, і іноді навіть припухлості. Скажу чесно, що багато кремів перепробувала, і ось поки з отаким, я не знаю, чи це від самого масажера, чи крем. Ну, скоріш всього, що це все в комплексі, тому що ми вже всі знаємо, що все працює в комплексі. І ось цей продукт дуже мені гарно допомагає справлятися з темними кругами і нависшим оком. Сьогодні не виняток, я навіть спочатку планувала записувати відео, потім ні, тому що все-таки були і круги, і опухлості. Кремчиком пройшлася, зробила собі масаж, трішки подержала його, ще прибила кремчик, трішки походила і думаю, та ні, чому б не знімати. Іду знімати відео і покажу саме, як кремчик працює. Тому дуже раджу цей крем. Є не тільки з таким масажером висвітлюючий, є і інших серій. Кому цікаво, то пишіть, підберемо, з радістю порекомендую. Потім, звичайно, йде кремчик. У мене, можна так сказати, <laughs> два крема, тому що якщо я десь виходжу з дому або знаю, що буду записувати відео, все-таки хочеться трішки, щоб був такий тон на обличчі. І я користуюся або CC, або BB кремами. Зараз у мене CC крем.
Там теж у нас є три види. У мене жовтенький, який нейтралізує почервоніння, по-моєму, там, і взагалі освіжає шкіру таку, як кажуть, увядшою. Ну, вже все одно роки, тому я користуюся ось таким кремом. Гарно розтушовується, не видно ніякого вже жовтого. І має гарний такий натуральний відтінок. І якщо я на домашньому, як кажуть, або на ніч, я використовую кремчик із серії Ерне, такий із пептидами і колоїдним золотом. Ніби така мінімалістична упаковочка, доволі легкий кремчик. Дуже швидко поглинається і взагалі не відчувається на обличчі. Гарно зволожує, подобається цей кремчик, якраз і має аромат такий, якісь трави трішки, ну, приємний такий аромат, але хто, звичайно, що не любить, щоб в кремах були віддушки, ну, не знаю, мені подобається, а ви подумайте. І ще один продукт, який я раджу додавати до свого догляду, це пілінги. У нас є із грейпфруктом, у нас є із помело, по-моєму. У нас є два, у мене ось такий з грейпфруктом. Не буду шукати, не буду ваш час займати, а покажу в дії, як діє гель. Це гель для обличчя, щоб прибрати всю ороговівшу шкіру, тому що в нас все одно клітинки відмирають, ми наносимо і отак розтираємо, нема ніяких тут скрабуючих там кісточок, що може травмувати шкіру, або просто масажними рухами ну, масажуєте на обличчі, і ось дивіться, скільки скаточок. Звичайно, що в мене були креми, були тональні, тому ну, прям сильні такі скатки, але ось оце все, що є ненужне на обличчі, от воно отак відходить. Потім ви просто вмиваєтеся І у вас доглянута шкіра, тому що я не знаю, як передасть камера. Ой, передає класно. Ви бачите, що наскільки ця рука не така світла, а ця набагато світліша, вирівнюється тон обличчя. І забула, да, сказати, що цього продукту тут 170 мл. Вистачить надовго, і його можна використовувати не тільки на обличчя, а і на тіло, що я часто роблю, тому що наші ручки теж потребують догляду, і часто я скрабую навіть руки. Говорять, що і для ніг неплохо, але я все-таки для ніг люблю використовувати іншу серію, про яку розповім пізніше. А зараз, я думаю, що вам буде цікаво, де ж ці продукти можна придбати. Звичайно, в нашому магазинчику Лівеста. Дуже раджу, якщо не маєте знижки, пишіть мені, я дам посилання, щоб мати знижку. І особливу увагу даю, що на цьому тижні до неділі, а до якого числа, так паршиво, ще не подивилася числа. Ну ладно, пишіть в особисті, я скажу, що зараз у нас діє підвищена знижечка і дуже гарно скупитися саме до неділі. Тому чекаю повідомлень від вас. Реєструйтеся, купуйте ці прекрасні продукти, економте на своїх покупках і виглядайте молодо і красиво. Всім пока, до скорих зустрічей!